Вітаю, друзі! Знайшов досить цікаву інформацію, хочу з вами поділитись. Отже, перший загальний перепис населення Російської імперії відбувся 1897 року. І він чітко показав, скільки ж росіян було в самій так званій Росії. Таблиця 13. Розподіл населення за рідними мовами. На 1897 рік в Російській імперії проживало 125 мільйонів чоловік. Я буду для зручності заокруглювати до мільйона. Так званою великоросійською мовою розмовляло 55 мільйонів, тобто менше половини, 44%. Українською, або як тоді росіяни її гібридно намагалися знищити, малоросійською, саме так записано у переписі, розмовляло 22 мільйони чоловік, тобто 18%. Білоруською майже 6 мільйонів, це 5%. Майже 2 мільйони німці та 5 мільйонів євреї. Більше 6 мільйонів розмовляли мовами фінської групи. Отже, навіть незважаючи на страшну русифікацію через освіту і особливо Російську православну церкву, в Російській імперії менше половини населення, а саме 44%, вважали себе росіянами і розмовляли російською. І зараз більша половина росіян – це не стільки русські, скільки русифіковані народи фінської, турецько-татарської, кавказької, слов'янської, північноазіатської та інших мовних груп. Де ваша рідна мова? Це я до калмиків, татар, чеченців, бурят, мордви, карел, башкир та десятки інших народів, окупованих так званими великоросами. Де ваша історія, культура, звичаї, релігія? Чи знаєте ви своє минуле, своїх героїв, чи лише те, що ви, ваші предки, ось, великороси, втюхали вам про добровільне, мирне приєднання до тюрми народів Росії, щоб жити великою дружною сім'єю? І замість своїх героїв ви вчите про Петра І, Катерину II та Сталіна з дідами, що воювали. Саме ви стали гарматним м'ясом для спецоперації. Ваші сини, брати, діти гинуть або так сказала Москва. Задумайтесь. Задумайтесь, схаменіться. Ось. Все у ваших руках. Тим більше, що більша половина всіх багатств, нафти, газу, золота, діамантів знаходиться саме на вашій території. А що ви з цього маєте? Нічого.